Любесенькі. Готуємо вечерю. Захотілося з вами поспілкуватися. Так. У нас сьогодні буде пюрешечка, печіночка смажена, а печіночка смачніша, ніж цукерки. Водичка у нас вже кипить підсолена. Я туди кидаю і горошка, і листочка лаврового для смаку, щоб картопелька взяла. А ще буде ключовий інгредієнт — родзинка спецій при варінні картопельки. Потім покажу в кінці. Для чоловіка буде печіночка смажена. Я її порізала смужечками. От, зараз кидаю картопельку. У нас світла немає. Виходимо з положення як можемо. Сьогодні вже без багаття на вулиці. Ну, хто дивився моє попереднє відео, бачили. Вчора ми виходили з положення іншим шляхом. Тобто готували вечерю на вулиці. Чоловік розпалив багаття, я замаринувала м'яска. І в нас був шашличок з ковбасками. От. Що у вас сьогодні на вечерю, що ви готуєте? Доєднуйтесь, друзі. Пишіть, звідки дивитеся. Так.
Ей было 16 лет. Она спасла Францию, переодевшись в мальчика. А потом её же страна предала её в 1429.
Вчора, до речі, у нас такий прямий ефір вдався. Прям на диво. Я вже говорила, я початківець, вирішила спробувати. Ну, поки не спробуєш, ти не знатимеш, як то воно, правда? От. То я вирішила спробувати. Тож я на цьому акцентую, що я початківець. Вирішила спробувати, як піде. Пишіть, звідки дивитеся, друзі. У нас світла немає, виходимо з положення як можемо. Сьогодні без багаття на вулиці, але тим не менше ми придбали екофло, яке дозволяє нам хоча б елементарно освітлити наш будинок без відсутності світла та обігріватися за рахунок котла, який вмикається від електромережі.
Пишіть, звідки дивитесь, друзі. Київ на зв'язку. Так, у нас сьогодні на вечерю пюрешечка. Чоловік мене полюбляє, та я, в принципі, полюбляю. От. Для себе заготовила, посмажила ось такі стегенця курячі. Заготувала для шаурми. Але, так як, вибачте на слові, вирубили світло, а я планувала зробити класичний соус для шаурми, який дізналася, ох, якою ціною. Але він смачненний, оригінальний, такий, як готують шаурмісти. Ну, за відсутності світла, на жаль, не зможу його зараз приготувати, саме через те, що мені потрібен буде або ж кухонний комбайн, або ж блендер. Тому поки що чекаємо. Дай Боже, з'явиться світло. Друзі, пишіть, звідки дивитеся. Київ на зв'язку. Вечір добрий, друзі. Так, печіночка. Тож, як я готую печіночку, яка виходить смачніше, ніж цукерки, як на мене. Так. Наша пательня, я вмикаю, йде розігрів, а на рахунок печіночки. Ріжу її смужками, ось подивіться. Бачите, так? Її бажано б різати морожено. Не те, що бажано, а буде зручніше для вас. Тобто сама печіночка не буде тікати між пальцями у вас. Вона буде замороженою, буде легше піддаватися різанню ножем. Я її трішки підсолюю. Навіть не трішки, а достатньо, так як сама печінка, вона сама по собі солодкувата. Я її гарно підсолюю. Додам перчику чорного меленого. Так. Трішки перемішуємо, щоб спеції розійшлися по нашій печіночці. Ось тако. Сюди ж борошна. Ну, печіночки у мене десь з пів кіло, можливо, грамів 600. Також перемішую, але насамперед потрібно спеції, сіль та чорний мелений. Для того, щоб вони трошечки, ну, начебто, подружилися з печіночкою, розійшлись по печіночці.
Ось така паніровка виходить для печінки. Так, наша пательня розігріта. Збавляємо вогонь. Наливаємо соняшникового рафінованого на пательню. І викладаємо на нашу пательню печіночку. Ось тако. Печіночка готується дуже швидко, виходить дуже смачно. Якщо зготуєте саме таким ну, рецептом, методом, я думаю, вам сподобається. Це саме для тих, хто полюбляє печінку. Я знаю, що є, ну, є люди, котрі не полюбляють печінки, але це дуже корисно. Так, говяжа, теляча була більш корисною, свина не настільки, але вже, ну, що маємо, те маємо на сьогодні, що придбала в магазині. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобаєчки. Я початківець в цій справі. Можливо, щось не так, можливо, в ході я навчуся, можливо, ви мені щось порадите, прокоментуєте. Якщо не вчитися, не намагатися, не пробувати, то взагалі нічого не вийде в вашому житті, і ви навіть не дізнаєтесь, як це. Так. Ось так. Друзі, я обіцяю, хто полюбляє печінку, це бомбезно смачно. Готуйте саме так, ви не пошкодуєте. Ну, весь процес я вам продемонструю. Результат також буде на моєму каналі. Можливо, навіть не під час прямої трансляції, але принаймні на моєму каналі буде точно результат. Відеорезультат, вірніше. Так, смажимо на невеликому вогні, десь трішки менше середнього, через те, що печіночка дуже швидко готується, а нам потрібно її, оці паніровочці підсмажити, щоб утворилася начебто скориночка на ній.
Так. Пишіть, як ви готуєте при відсутності світла, опалення, газу. Ми придбали з чоловіком EcoFlow. Трішки подумали наперед, яка може бути ситуація скластися взимку, особливо при відключенні світла. Тож, якось так. Вистачає ненадовго, але для того, щоб обігріти будиночок, щоб щось зготувати і не сидіти в темряві, то ну так виживаємо. Пишіть, як ви виживаєте, які у вас альтернативи, пишіть, як ви готуєте, виходите з даної ситуації. І обов'язково пишіть, звідки дивитеся. Друзі, підписуйтесь на мій канал. У мене переважно тематика кулінарії, але додаю різну тематику. Це може бути і поезія, це може бути і творчість. Ну, сама по собі я різностороння людина. Тож, приєднуйтесь. Друзі, привіт! Пишіть, звідки дивитеся. Я готую вечерю. При даних умовах, які є, виходимо з ситуації як можемо. У нас сьогодні на вечерю пюре, печіночка смажена, закцентую, смачніша, аніж цукерки, як на мій погляд. Ну, це для тих, хто любить, полюбляє печінку. А як для мене, то я хотіла зготувати собі шаурму, але не склалося. Саме м'яско я зготувала, заготувала. А вже що це не для однієї шаурми і не на один раз, але тим не менше, буде рецепт, буде опис, буде пограмовка. Задля приготування самого соусу класичного, який дізналася від, як би сказати, оригінальних джерел, там, де готують справжні шаурмісти, справжній соус для шаурми. Це бомбезно смачно, оригінально. Тож доєднуйтесь, друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Так, печіночка смажиться. Все в процесі. Картопелька теж закипає. Пишіть, друзі, звідки дивитеся. Доєднуйтесь до ефіру. Привіт, привіт! <laughs> Не знаю, чия я колишня, але поліш точно в мене не було хлопців. <laughs> Не знаю, до якої Марини ви звертаєтесь, тут Марини в принципі немає. І бути не може. Привіт, вітаю. <laughs> Не знаю, де ви дивилися, звідки та жінка, з якого району, але в нас світла немає. Майже не було півдня, потім дали на декілька годин, і зараз знову відсутність світла. Поки користуємося EcoFlow, придбали з чоловіком. Якось так, виживаємо. Пишіть, звідки дивитесь. Вечір добрий, привіт, привіт.
Ти що, стрім?
Так, друзі.
Так, ну тут
На задньому фоні в мене там коментує щось чоловік. Ну, можете йому теж передати вітання. Він мені допомагає, як то кажуть, суфльор.
Я можу кошку кинуть.
Ні, нам кота не треба. Хоча ми любимо котів.
Кішку.
Так, привіт, привіт. Вечір добрий.
Только черную кошку тяжело найти в темноте.
Пишіть, звідки дивитеся. Київ на зв'язку. Привіт, друзі. Доєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк.
Так, ну ладно. Я это, э?
Так, друзі, картопелька закипіла. Зараз секунду можете спостерігати за моєю картопелькою і за печінкою. Не за моєю, за свиною. Так, ви спостерігали за печіночкою? Я ж кажу, не за моєю, за свиною, щоб вона не засмажилась занадто. Так, друзі, світла немає, опалення немає. Виходимо з ситуації як можемо. Пишіть, як ви. Ще трішки додам соняшникової рафінованої через те, що печіночка, вона як гумка, вона впитує в себе всю олію. І для того, щоб вона підсмажилася і була в паніровці, потрібно борошно і потрібно смажити на трішки, трішки, чим більше середньому вогні. Хто полюбляє печінку, готуйте саме таким чином, такою технологією, я вам кажу, дуже смачно. Ну, сама по собі печінка смачна, але якщо її правильно зготувати, не пересмажити через те, що вона дуже швидко готується.
Так, я згодна, корисніша була б яловича або ж телятина. Ну, вже яка була в магазині. Привіт, привіт. Доброго вечора, привіт. Пишіть, звідки дивитеся. Так, друзі, ну що ж, продовжуємо готувати нашу вечерю. До речі, я обіцяла продемонструвати вам ключовий інгредієнт, який я додаю, коли готую пюрешку. Ну, картоплю, ну, кожного по-різному. Особливо в нашій країні, в кожному з регіонів називають по-різному. У нас буде пюре, якщо ви не проти. Тож, окрім солі, горошку перцю, лаврового листочка, я додаю, зараз продемонструю. Це просто бомбезно смачно. Картопля приймає такий гарний присмак. Зараз, чекайте. Та-дам! Угадайте, що це? Часник. А вже ж. Куди ж без часнику? Так, коли я готую картопельку, я обов'язково додаю один зубочок або ж навіть два часничку. Ми його не кришимо, ми його не ріжемо, ми його просто під прес. Ось таким чином. Оп. І оп. Так, і відправляємо сюди ж до картопельки. Я вам раджу, це просто бомбезно смачно. Картопля набагато смачніше виходить, якщо ви додасте зубчик або ж два чесничку, при тому, коли готується картопелька. Так, продовжує кипіти. Це можна додавати всередині процесу варіння картопельки або ж під кінець. Картопелька своє візьме. Печіночка, наша печіночка продовжує готуватися. Ми спостерігаємо дуже уважно, щоб вона не пересмажилася, бо якщо ви досить довгий час будете її смажити, вона потім буде жорсткою, сухою, ну, тобто не такою смачною. Адже печінка готується дуже швидко. Друзі, пишіть, звідки дивитеся. Доєднуйтесь до ефіру.
Так, друзі, світла немає. Виходимо з положення як можемо. Придбали з чоловіком EcoFlow. Я повторююся через те, що, можливо, хтось не чув, хтось доєднався щойно. От, тож я дублюю. EcoFlow на декілька годин вистачає, але для того, щоб обігріти будинок, так як у нас котел вмикається від електропостачання, зготувати щось поїсти, то користуюся EcoFlow. Печіночка майже печіночка вже готова, я би сказала.